Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. Ось такий, загальна картина. По смітті мене попалося всякого. Спочатку підібрав цей пакет, не знаю на що підібрав. Так, ну що тут, корки, два акумулятори.
Якийсь мудак викидає ще до сьогодні в море акумулятори. Ну таке. Так, попалися гільзи. Це Каркано. Це в нас Манліхер. Це Маузер. І це якийсь маленький калібр. Не знаю, що це, пістолетна гільза. Попався навушник сьогодні, хтось загубив. Сміття. І так, ось таке попалося, кріплення якесь незрозуміле. Ось таке сьогодні сміття попалося. Багато різного. Так, неходячки сьогодні теж є. Я сьогодні плаваю вже третій день чи четвертий на тому самому місці. По каньйончиках таких. Ну, думаю, що каньйони я сьогодні вже закину. Завтра знову піду, якщо буде можливість. Вилажу з каньйонів, набридло. Муть піднімається дуже така, і взагалі інтересу немає ніякого. Результати є трохи. Потрібно, я думаю, поплавати чуть по рівному, там 2 дні в каньйончику з результатом. Ну, побачу, що завтра буде. Ось такий результат. Монетоси, ось неходячка. Це так, а це дві дойчмарки. Ну, всі такі заліплені. Жахи просто. Ладно, це я відкину в сторону на чистку. Ось такі вони заліплені такі. Це може бути навіть за поребрик. Їх так обліплює, як гімно мухи. Ось таке неходячка. З цікавої неходячки було. Ну, не таке, щоб цікаве, ну, а таке більш навіть для мене, якщо я тут попадається, в мене багато всякого. Для мене більш чуть-чуть рідкісніше, що попадає, це алюмінієві монетки ось такі. 5 динар. Це, думаю, 50 роки якісь. Не знаю, помию, побачу. Я їх в сторону відставлю. Так, дойчмарки дві. Ну, це є часта знахідка. Але так, може буде на якийсь. Може, стіл буду заливати з епоксидки. Неходячка всяка і ось таке, якийсь журнальний столик можна забити такими монетками і залити. Ось така ювілейка. Це 50-ка. 50 пара. Ось такі вони йдуть. Що саме прикольно в них, ззаді на гербі, якщо це мала Югославія, чи як називається, не хочу я там ображати ніяку країну, навіть якщо її вже немає. <clears throat> Тут 5 вогнів йде в цих монеток, а в решти йде 6. Наприклад, якщо ми візьмемо цю монетку, в неї буде ззаді, не видно. А ось. В неї буде 6 вогоньків, а в цього буде 5.
Одної якоїсь республіки на той час, зараз країни, було менше. Ось, тут буде 5, а тут буде 6. Ось така різниця буде в них. Потім я, може, виставлю якусь монетку, якщо в мене є чищена, для загальної картини. І все. Більше цікавого нічого немає. Як я сказав, ювілейок, що цікаві, що в них на одну республіку менше на той час. Зараз одну країну. Так, далі в мене по євриках в мене сьогодні попалося 11 євро. Щось там з копійками. Ну, такі собі єврики. Двоєчки. Ну, прикольні, в магазин підуть. Є такі монети взагалі шикарні. Взагалі. Ці просто помию і все. А є такі от залипші. Взагалі залипші якісь. Незрозуміло, скільки вони там років лежали. Ну, я думаю, нормально. Двоєчка. Двоєчка зелена така. Хоча метал на ній білий. Білий і жовтий, і все зелене. Ось таке. 11 євро. Так, забрав кусок такого сміття. Воно мені пригодиться. Алюміній це. Кусок алюмінію, це якась мідь. Це весь свинець. Ось така куля попалася. Ну, я її на переплавку точно пускати не буду. Тому що решта в мене все йде на переплавку. Раніше робив такі злитки, а зараз замість злитків я <clears throat> виливаю груза для плавання. Оці груза я вже рахую, що це просто злиток. Якщо потрібно, я їх переплавляю на щось, рубаю, переплавляю чистий вже такий свинець, олово, чистенький, без мусору. У мене їх вже назбиралося, блін, лишніх, я не знаю скільки кілограм. Напевно, до 30. До речі, тут груз, кілограм груза того коштує 10 євро. Ось таке. Так, і далі по прикрасах. У мене сьогодні просто практично трагедія. Це не золото, це якась біжутерія, таке позолочене, скажімо так, сміття. Із золота в мене попалося лише ось таке колечко, 585 проба. Ось таке воно. Але попалося. Добре, що попалося, це вже, яка це за рахунок до плавання. Вже не можу сказати, що я дурно був на плаванні. На вагу невелике, 1,5 грама від сили. Але є. Це вже результат. Бензин сьогодні відбився. Маленький навар є. Супер. Чешу на роботу. Ось такий результат. Тож всім удачі!